Чим не варто фіксувати агроволокно? Ми вже розказували про три перевірених варіанти, якими можна зафіксувати агроволокно. Тепер ми розкажемо, чим не варто фіксувати агроволокно. Перший варіант – кілок фіксувальний для бордюрів. Ціна за одну штуку чотири гривні сорок копійок. І у назві відразу є відповідь про призначення. Це не для агроволокна. Дуже маленька площа шапочки, і вона не буде тримати вам агроволокно. Другий варіант – малий пластмасовий кілок ялинка. Ціна дві гривні сімдесят копійок за штуку. Дуже погано залазить в землю, а коли земля глиниста, то він ще любить зламатися на місці ялинки і тоді не тримає взагалі. І третій варіант – металева Г-подібна скоба товщиною один і п'ять міліметрів. Ціна за штуку дві гривні десять копійок. Дуже важко нею пробити агроволокно, не говорячи вже про землю. Тому ми, як і два попередніх варіанти, не рекомендуємо їх використовувати для фіксування агроволокна взагалі.